Запрошую вас до себе на сидячу і дуже просту роботу. Все, що я маю зробити, це взяти ось ці проводки, акуратно їх з'єднати, щоб вони були в один розмір. Далі ставити їх в цю машину з обох сторін так, щоб вони торкалися один до одного, і машина мені їх скріплює. Після чого готову деталь я відкладаю в корзину і беру знову нові проводки. Ось і вся моя робота, і я працюю завжди сидячи, і мені це дуже подобається. Відразу скажу, що мені багато хто пропонував приїхати на цю роботу, і рекрутери, і компанії, і навіть агенції, але я приїхала сюди спеціально через сайт workium.net, бо всі, хто їдуть через WORKIUM, вони мають бонус до своєї зарплати. І зрозуміло, що я не хотіла працювати тільки за одну зарплату, я хотіла заробити більше, і тому зараз роблю ту ж саму роботу, що інші, але маю і зарплату, і бонус до неї. Тому теж вам дуже рекомендую, якщо будете їхати на роботу за кордон, то їдьте тільки через сайт WORKIUM, бо так набагато вигідніше. Ще, до речі, на самій роботі багато хто хвилюється за темп, чи не підганяють і так далі. Відразу скажу, що ні, темп ви зараз бачите на відео. Тут головне акуратно все робити. І в такому темпі я працюю цілий день. Також, як бачите, я в футболці, і тому що цілий рік тут завжди однакова температура. Тут завжди тепло, тому за це можна не хвилюватися. До речі, до роботи нас возять кожен день, їхати приблизно 25 хвилин, і я рахую, що це дуже недалеко. А проживаємо ми в квартирі, у всіх гарні умови, все, що є для комфортного проживання, все є, все як вдома. Тому роботою я дуже задоволена і вам її однозначно рекомендую. Тому, якщо хочете працювати тут зі мною, то просто напишіть в особисті повідомлення свій номер телефону, ну або знайдіть цю вакансію на сайті WORKIUM.